Мене надихнуло стати викладачем саме завдяки тому, що я можу допомагати людям розвивати свою певну творчість, відкривати певні нові вершини. Викладання для мене – це не просто робота, але це й покликання. Для мене ідеальний студент – це саме той студент, який відкритий до нових знань, відповідальний, має бажання працювати, досягати своїх певних вершин, результатів, не боїться задавати питання і помилятися. В українській системі освіти насамперед я б хотів додати більшої такої практичної діяльності, оскільки ну, студенти зараз в основному отримують більше теорії, ніж повноцінної практики, щоб було поєднання все ж таки більше практичних знань, що можливість студентів стажуватися в інших навчальних закладах за кордоном, а також брати участь в різноманітних проєктах. Поза межами роботи стараюся проводити час активно та різноманітно. Я дуже сильно люблю подорожі, походи в гори, а також в мене є хобі – це тихе полювання. Дуже люблю збирати гриби і ягоди. Це надає мені певної такої енергії і навіть деколи приходять нові ідеї щодо роботи. А якщо б не був викладачем, можливо, би став організатором різноманітних заходів, тому що дуже люблю спілкуватися з людьми і дуже люблю створювати якісь такі вайбові події. Найщасливіший момент, можливо, саме реалізація свого так званого проєкту. Колись дуже сильно мріяв відкрити свою таку невеличку онлайн-школу щодо підготовки дітей до національного мультипредметного тесту з історії. У мене це вийшло, докладено було чимало все ж таки зусиль. І дуже от такий найщасливіший момент тому, коли от відбулося саме перше основне заняття, я зрозумів, що я щось зробив корисне для інших. Найкумедніша моя історія, можливо, згадую той момент, коли от святкували День студента. Пам'ятаю, це, якщо не помиляюся, на другому курсі, листопад місяць, було дуже холодно, і коли от після завершення святкування, після дискотеки в нічному клубі, коли дали мені талончик для того, щоб забирати свій верхній одяг, я приходжу, мені Говорять, що немає моєї, мого верхнього одягу, а потім почали шукати, так і не знайшли його, і тому додому повертався в одній сорочці без верхнього одягу і без документів. На наступний день вже знайшли. Мене насамперед надихають люди, які а, завжди йдуть і рухаються вперед, а, які ніколи не зупиняються на одному і тому самому місці, і мене це дуже сильно мотивує. Ну, оскільки я історик, я би рекомендував от «Чорний ворон» Василя Шкляра для того, щоб, ну, це основна книжка, це історичний роман, який розповідає про визвольну основну боротьбу нашого українського народу. Щодо фобій, так, в мене є одна фобія, я не люблю змій, а в мене ще цей такий дискомфорт ще з самого дитинства. Ну, насамперед, залишатися такими, якими вони є, не дивитися на інших, завжди рухатися вперед і для того, щоб досягти своїх певних таких цілей. І якщо не боятися все ж таки попросити допомогу в інших людей, в яких вже є певний такий основний успіх у своїй сфері.